Після того, як я побудувала будинок на дві клітинки, мене не полишала думка про те, що все ж таки він не був по факту на дві клітинки, тому що він був трішечки довгий якийсь, і я змогла вмістити там все, у мене там і коридорчик був, і якась кладовка була невеличка під сходами, навіть сходи вмістилися. <laughs> Ось. І мені якось, не скажу, що прям було дуже важко будувати, і сьогодні я вирішила взяти 20 клітинок лише, щоб можна було побудувати повністю повноцінний будинок, але на 20 клітинок. Основна моя ціль була це не просто збудувати якусь коробку і вмістити туди меблі, а зробити це як повноцінний будинок. Можливо, це навіть буде така невеличка дача, де можна повноцінно жити. Там і туалет, і душова, і холодильник, і плита, і все, ну там духовка точніше. Я не пам'ятаю, чи я плиту поставила, мені здається, не пам'ятаю, <laughs> чесно, вже треба буде подивитись вже під кінець відео, чи поставила, чи ні. Ось, але духовка була точно, і холодильник, ліжко, і тобто це все потрібно було вмістити на 20 клітинок. Якщо чесно, мені здається, можна було б навіть спробувати і 15, <laughs> але то вже було б дуже-дуже складно. Я все ж таки хотіла, щоб воно виглядало, типу, житловим, щоб там реально було жити. Я навіть під кінець відео зайду туди через режим Tab, подивлюся все, як там виглядає. І, в принципі, мені здається, ну, просторо і реально там можна жити повноцінно. Окрім того, я ще вирішила добудувати прибудинкову територію. Не просто збудувати будинок, звичайно, я завжди будую прибудинкові території, тому що, ну а як без них? Ну, без них взагалі некрасиво якось, нереалістично виглядає. Ну, звичайно, не те, щоб я була дуже великою фанаткою реалізму в Сімсі, ось, але все одно я обожнюю будувати прибудинкові території до будинків. Ну, точніше, це моя така проблема, над якою я працюю <laughs> і намагаюся розвиватися в цьому плані. Ось, але все одно, типу, коли немає нічого біля будинку, там або стоїть просто якась лавочка і все, ну і там кущик. Мені, чесно, мені дуже скучно в таких будиночках, мені хочеться якоїсь природи додати. Можливо, це просто вже така, знаєте, старість трішки. Ну, не те, щоб старість і зрілість. <laughs> Ось, коли ти вже розумієш, що тобі б хотілося мати якийсь свій город, <laughs> якусь свою хату. Ось, я не знаю, це, напевне, до всіх рано чи пізно ось таке відчуття приходить. Я надію, що ви взяли там щось собі поїсти. Я якось так почала це відео зразу <laughs> з голопа, навіть не привіталась з вами, тому привіт, мене звати Даша, ви на каналі Zhrunyasha, звичайно.
Ось, і я рада вас бачити тут. Ну і що, в нас тут завжди багато постройок. Якщо вам подобається слухати щось або дивитися кожного дня, ви можете підписуватись, тому що зараз такий благополучний час у мене, щоб записувати відео, і я можу це робити кожного дня, тому що я працюю на такій роботі, що в мене є досить багато вільного часу, і я можу щось озвучити, щось десь записати, змонтувати, ось, і викласти. Не знаю, звичайно, чи так буде завжди, тому що я планую все ж таки розвивати той свій <laughs> магазин, щоб трішки збільшувати клієнтів, та як він ще молоденький, йому ще навіть 3 місяців немає, тому трішечки ось так потихесеньку розвиваємось. Ось, але надалі я планую там, не знаю, <laughs> розширюватися. Наскільки в мене це вийде, я, звичайно, не можу передбачити, проте ось такі плани у мене є. А так, поки у мене є багато часу, то я записую відео, можу вас трішки потішити, потішити в першу чергу і себе, тому що мені потрібно часом поговорити, <laughs> а тут нема нікого. Ось, і коли я записую відео, я можу так набалакатись, що просто вже до кінця дня не хочеться говорити взагалі. <laughs> І це просто чудово. Ну а далі щось ви прокоментуєте, десь щось напишете мені, там той самий Інстаграм. А Інстаграм — це мені капець. <laughs> Просто я завела його, звичайно, але зараз я його не веду. Ви, звичайно, можете підписатися, проте я не думаю, що там щось зміниться. У мене поки що немає натхнення і бажання вести ще й Інстаграм, тому що в Інстаграмі досить важко просуватися, це постійно потрібно робити ті рілси, якусь активність. Ось я не дуже хочу, тому що якщо я зараз почну вести все підряд, то, знаєте, буде трішечки важко. Я відразу хочу подякувати всім вам за донатики. <laughs> Я не очікувала, що в перші дні мого життя Ютубу мені хтось буде скидати якийсь там донат. Навіть 20-50 гривень — це капець. Я просто була дуже шокована і дякую вам за ту підтримку, яку ви даєте мені відразу, хоча навіть ще місяця немає <laughs> цьому каналу. Ось, і мені насправді дуже приємно, це, знаєте, дуже сильно мотивує. От реально, я думала, чого блогери так тішаться тим донатам або ще щось тим 20 гривень. Слухайте, реально відчувається дуже величезна підтримка. Ну, от уявіть, просто людина подивилась якесь ваше відео і захотіла вас чисто від душі підтримати, просто такою чайовухою невеличкою. Це капець просто, я не знаю, я була щаслива на сьомому небі від щастя. Тому, якщо ви бажаєте, звичайно, підтримати канал мій, ви можете знайти картку в описі, і я буду вам дуже сильно вдячна. Ой, тому що якщо мені вдасться протриматись досить довго, ну а я відчуваю, що в принципі мені подобається, тому що граю я Sims досить часто, дуже багато років. Так, звичайно, в мене були якісь перерви, Ось, проте я обожнюю будівництво. Наскільки я так подивилася по Ютубу, не всі чомусь люблять будувати. <laughs> Ось, ну, часом, та, звичайно, коли в тебе в голові щось одне, ти щось плануєш збудувати таке вичурне, сідаєш, пробуєш, починаєш, в тебе щось не виходить, і ти така, ой, коротше, видаляєш і все, і якось, не знаю, вигоряєте після цього. То, в принципі, в мене такого немає. Якщо в мене щось не виходить, я просто знесу цей будинок і почну щось інше. І, можливо, потім з часом, якщо в мене якісь нові ідеї з'являться, я повертаюся просто до того свого будівництва, про яке я мріяла. Ось, тому в мене немає зараз якихось там проблем з записом, там, чи з якоюсь фантазією. <laughs> Поки що в мене все чудово, я вже там набудувала досить багато, в мене є багато матеріалу. Ось, лишається лише озвучити, а це для мене трішки найважче. Тому якщо ви маєте, можливо, якісь запитання, щось вам цікаво, ви хочете про щось почути, якісь розповіді, ви можете в коментарях задавати запитання, і потім я ось так з кожного відео якісь, можливо, будуть запитання, зроблю якийсь такий ролик, суто відповідаючи на ваші запитання. Можливо, там буду розповідати якісь історії. <laughs> Ну, ви вже коментуєте, і дуже вам за це дякую, реально. Повернемося трішки зараз до будиночка. Як ви бачите, тут, в принципі, 20 клітинок, я була здивована, що так багато можна вмістити, тому що в мене от магазинчик, він сам на 20 клітиночок, тут є невеличкий туалетик, але, типу, якось я така подумала, що можна спробувати зробити прям цілу квартиру, де буде все. <laughs> Ось. Я розуміла, що холодильник, наприклад, і плиту ставити окремо, це буде трішки важко, тому що займе це дуже багато місця. І я не хотіла нагромаджувати це на самі тумби, тобто заставляти там холодильником наверх духовку, тому що я хотіла зробити цей будинок повноцінним, щоб тут міг жити сім якийсь чи сімочка, ось, і щоб вони могли готувати повноцінну їжу. А ви знаєте, що вони люблять готувати лише на оцих поверхнях тумб. І це мене трішки от реально нервує, чому вони не можуть на столі приготувати <laughs> щось? Чому вони не можуть на столі нарізати? Чому вони не можуть отам на куті нарізати? Їм потрібна от чиста оця поверхня, щоб вона не була загромаджена. Мене це трішечки нервує, проте я вже з цим змирилась і намагаюсь будувати такі будинки, щоб вони були якби, ну, щоб всі ми там могли жити. Ось.
І оцей будиночок прям реально він таки виглядає як дачний. Тобто сюди можна буде приїжджати просто зі своїми сімами, там, наприклад, відпочити з однією сімкою. Навіть можна взяти розкладушку, там оцю, я не знаю, там такий спальний мішок, <laughs> точніше, ось, і десь його тут покласти і, типу, переночувати, або з якоюсь палаткою, якщо не всім вистачить місця, додати якесь вогнище, додати якусь гітару, можливо, і просто приїжджати з міста зі своєю династією, сімами, просто відпочити в такому невеличкому будиночку. Я думаю, що це чудово. Я взагалі мрію мати якийсь свій такий дачний будинок, де буде все, де можна буде просто приїхати, відпочити, і це просто чудово. Тому, напевне, через це в мене і такі будівництва зараз. Ну а наразі, якщо вам сподобався цей будинок, підписуйтесь, ставте вподобання. Ви можете зайти в галерею, там є деякі мої будівництва, які я туди закачую, і ви можете скачати, звичайно, безкоштовно їх. А зараз всім до зустрічі, всім па-па!